У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна визнала депортацію кримських татар геноцидом, який вчинила радянська влада. Згодом геноцид визнали парламенти Литви, Латвії, Канади, а цьогоріч Польщі, Естонії та тепер і Чехія. Голова Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров каже, світове визнання геноциду свого народу – це необхідність, бо непокаране зло повертається.
Сам режим, сама держава має бути засудженою. Треба, щоб були чітко розставлені оцінки того, що відбувалося, як відбувалося, хто винний.
Про те, що депортація кримських татар у сорок четвертому була геноцидом, Україна розповідає на різних міжнародних майданчиках, зокрема на полях Кримської платформи.
Був третій саміт Кримської платформи, саме парламентський. Голова комітету закордонних справ Нідерландів сказав, що він звернеться до свого уряду з метою визнання депортації кримськотатарського народу актом геноциду. Крім того, зараз ведеться комунікація як Україну, у тому числі і Меджлісом кримськотатарського народу, і також представництвом з Чехією.
Речник ем зе ес Георгій Тихий каже, українські дипломати в різних країнах працюють над тим, аби про тему геноциду кримськотатарського народу за кордоном знали.
Насамперед, що депортація тисяча дев'ятсот сорок четвертого року
Зауважує, бажання іноземних колег розібратися та дослідити це питання є, а спротиву, крім російського, не спостерігав.
Росія намагається підірвати всі ці зусилля. Це абсолютно типова для росіян поведінка. З одного боку не визнають, з іншого боку активно протидіють, розуміючи, що, звісно, що Москва несе відповідальність за ці дії, за цей злочин, який не має терміну давності.
Рефат Чубаров зазначає, є політики, які б хотіли знайти інше визначення для депортації кримських татар, зокрема, не називати її геноцидом.
В світові є немало політиків, які вважають, що визнання комуністичного режиму ес ер ес ер таким, яке здійснювало злочини геноциду щодо українського народу, щодо кримськотатарського народу чи чеченського народу, інших народів, но воно е, принижує минулу історію, історію двадцятого століття, і ну, воно е, якимсь чином е, заплямовує їхні взаємовідносини з ес ер ес ер
Українська дипломатія має досвід у тому, щоб якомога більше країн визнали Голодомор геноцидом українського народу, каже Георгій Тихий. Тож він упевнений, що до визнання депортації сорок четвертого геноцидом долучатимуться більше країн.
Нагадування про цей геноцид дозволяє міжнародній спільноті краще зрозуміти, що відбувається зараз, чому Росія окупувала Крим, чому Крим має бути повернутий Україні, чому не можна просто це питання зняти з порядку денного, і воно ніколи не буде зняти з порядку денного.
До того ж, визнання депортації кримських татар геноцидом на рівні іноземних парламентів сприятиме відновленню прав корінного народу, каже Рефат Чубаров.
проти нас, проти України. Але е, ми... внаслідок геноциду він з одного боку опинився в абсолютній меншості на своїй землі, чисельній меншості, а з іншого боку туди поселили людей, Які абсолютно не знають і не хочуть знати ані історію Криму, ані історію його корінного народу, тим більше, що сталося з ним. Тут такі е, е, радикальні зміни е, відбулися, що якщо ми їх не виправимо, е, буде дуже важко зберегти кримсько-татарський народ.
Чубаров каже, під час депортації сорок четвертого і в перші роки заслання загинула половина народу, а сорок п'ять років кримських татар насильницьки утримували у місцях вигнання. Визнання цього геноциду, вважає голова Меджлісу, є гарантією неповторення злочину щодо кримських татар та інших народів. Вікторія Кордубан, Андрій Селезньов, Богдан Стрілець, Суспільне новини, Крим.